Міжнародна спільнота Jeeps for Peace із Шотландії та Ірландії цього разу привезла із собою медичний автомобіль. Його отримала Коломийська центральна районна лікарня. Також медзаклад отримав і операційну стійку вартістю майже 1 мільйон гривень. Автівка вартує 30 тисяч фунтів стерлінгів. А ще машину наповнили чималою кількістю медикаментів.
Це дуже потрібна допомога. По-перше, ми отримуємо автівку. Автівка хороша, добре обладнана. Є ще якісь питання дообладнати, але це безцінна допомога, скажімо так. Що мене здивувало? Мене здивувало те, що ці 40 автівок привезли звідти самі ірландці і шотландці. Тобто вони затратили свій час для допомоги Україні.
Ми отримаємо автомобіль медичного призначення. Також це не тільки автомобіль обладнаний по сучасних технологіях, але й медикаменти, які вкрай необхідні для надання в даний час медичної допомоги. Здебільшого, я так розумію, медикаменти і розхідні матеріали для травмованих хворих.
Частина цієї допомоги буде передана обласному госпіталю ветеранів війни.
Нам, зрозуміло, медикам вони передають завжди якісь витратні матеріали. Це там і бінти, і перев'язка якась, і велика кількість ліків. Ну, що, зокрема, що саме таке цінне, то вони передають дві артроскопічні стійки, ми ще будемо дивитися на них якраз в центральну районну лікарню, до нас в госпіталь. Я думаю, що артроскопічні стійки – це засоби для операцій на колінних суглобах. І зараз при веденні цієї війни ми бачимо, що значно збільшилось проблем з колінними суглобами.
Тісно співпрацює з міжнародною спільнотою Jeeps for Peace коломиянин Василь Мадяр. Саме завдяки йому велика кількість медичного обладнання та медикаментів приїжджає до Коломиї.
У цих військових автомобілях знаходяться різні медикаменти, і деякі з них операційні стійки, які також дуже дорогі. І наші госпіталі не змогли би собі дозволити це купити, але наші друзі з Ірландії, яких також треба відзначити, серед них були люди, які працюють в сфері медицини, вони просто мали можливість звернутися до своїх друзів, які є там, дехто з них і власниками госпіталів, і вони допомогли і з обладнанням, і з швидкою.
А міжнародні волонтери пообіцяли, що зовсім скоро знову приїдуть в Україну, привезуть допомогу для медиків також. З Коломиї Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «РАІ».